Друзі, з приводу мікродозинга, який зараз став надзвичайно популярний, багато хто про нього розмовляє, і кожен тим більше шукає свої якісь ефекти. Я хочу сказати, що людина сама повинна міняти своє життя і оточення. Це персональна наша відповідальність. А гриби – це якраз вагомий фактор, який нам допомагає відновити нервову систему. Він повертає нам втрачену увагу та концентрацію. Вони допомагають зловити той вайб ентузіазму, який штовхає нас до персонального росту та до нових цілей, які по факту міняють наше життя на краще. Це чисто мій досвід. Я вже після першого тижня червоного з білими крапочками та їжовика я почав відновлюватись. Повернулася моя нормальний цикл сну. Я втратив ту тривожність, яка перестала мене турбувати. Я з холодним розумом підходив до справи та вирішував її як справді потрібно, без лишніх емоцій. Чисто це такий біочіт-код, який допомагає нам стати чуть-чуть кращими.